Коли зачиниш двері житла твого і залишишся один, знай, що до тебе приставлено визначеного Богом кожній людині ангела, якого елліни називають домашнім духом. Він не дрімає і завжди, будучи поруч, усе бачить. Його обманути не можна, і темрява не сховає від нього. Усвідомлюй, що разом з ним і Бог у кожному місці присутній, бо нема місця або речовини, де б не було Бога, який більший за всіх і все тримає в руці своїй. Якщо воїни зберігають вірність царю через те, що від нього подається їм їжа, то наскільки більше ми повинні намагатися, дякуючи Богові, невмовкними устами постійно догоджати йому, адже він все створив для людини. Подяка Богу і добре життя – бажаний для Бога плід від людини. Але як плоди земні не за одну годину дозрівають, а вимагають часу, дощу, догляду, так і плоди людські вимагають подвигу, міркування, часу чекання, стриманості, терпіння, поки з'являються в усьому своєму блиску. Втім, якщо, зважаючи на них, хтось вважатиме тебе мужем благоговійним, не вір собі, поки перебуваєш у цьому тілі, і нічого свого не вважай бажаним Богу, бо знай, що неможливо людині до кінця зберегти безгрішність. У людей нічого нема чеснішого за слово. Слово настільки важливе, що саме словом і подякою ми Бога шануємо, вживаючи слова непотрібні або ганебні, викриваємо непотріб своєї душі. Нерозумній людині властиво за свої гріхи винуватити своє народження або щось інше, коли вона добровільно вживає скверне слово або робить недобру справу. Якщо ми намагаємося лікуватися від тілесних хвороб, щоб з нас не сміялося наше оточення, то набагато необхідніше нам зі всім старанням намагатися вилікуватися від хвороб душевних, щоб не виявитися достойними ганьби та осміяння перед Богом, перед лицем якого маємо прийняти суд. Бо, маючи в собі владу, ми можемо, якщо захочемо, не робити злих справ навіть тоді, коли жадаємо їх. У нашій також волі жити благоугодно Богу, і ніхто нас не примусить ніколи зробити щось лихе, якщо ми не хочемо. Так, подвизаючись, ми будемо людьми достойними Бога, живучи як ангели на небі.
Якщо хочеш, можеш бути рабом пристрастей, і якщо хочеш, можеш залишитися свобідним, не схилившись під ярмо пристрастей, адже Бог створив тебе самовладним. Той, хто перемагає плотські пристрасті, увінчується нетлінням. Якби не було пристрастей, не було б ні чеснот, ні вінців, що даруються від Бога людям достойним. Ті, хто не бачить, що для них корисне, і не знає, що добре, сліпі душею, і розум їхній осліпнув, не треба на них дивитися, щоб і нам несподівано від цього не постраждати, як сліпим. На тих, хто грішить, не потрібно гніватися, хоч би їхня провина була гідна покарання. Винних треба навертати на шлях істинний, задля торжествування самої правди і карати, якщо буде потрібно, або самим, або через інших, а гніватися на них або сердитися не слід, тому що гнів породжується тільки від пристрасті, а не від суду і правди. Не потрібно підтримувати тих, які понад міру милостиві, але й карати лихих потрібно задля торжествування самого добра і правди, а не щоб вилити власну пристрасть гніву. Одне тільки душевне надбання безпечне, яке не можна вкрасти. Це добродійне і богоугодне життя, знання і творення добрих діл. Багатство – сліпий керівник і радник нерозумний. Той, хто використовує багатство погано тільки для своєї втіхи, губить свою зморену душу. Людям слід або зовсім не набувати нічого зайвого, або, маючи його, бути твердо впевненими, що все житейське за своєю суттю тлінне, може бути відібране, втрачене і зруйноване, і тому, коли щось подібне трапиться, не треба виявляти легкодухість. Знай, що тілесні хвороби властиві тілу як тлінному і матеріальному. Отже, захворівши, душа, навчена добра, повинна з вдячністю показувати мужність і терпіння і не докоряти Богові, задля чого Він створив тіло. Ті, хто виступає на Олімпійських іграх, увінчуються не тоді, коли переможуть одного чи другого чи третього, а коли переможуть усіх, хто змагається з ними. Так і кожному, хто хоче бути увінчаним від Бога, потрібно навчати свою душу цнотливості, не тільки щодо тілесних пристрастей, але й тоді, коли спокушаєшся користолюбством, бажанням украсти чуже, заздрістю, ласолюбством, марнославством, докорами, небезпеками смерті та іншими.
Будемо ревно прагнути вести добре і боголюбиве життя не задля людської похвали, але оберемо добродійне життя задля спасіння душі, бо щоденно постає смерть перед очима нашими, і все людське ненадійне. Від нас залежить, чи ми будемо жити цнотливо. Але стати багатими залежить не від нас. То що? Чи потрібно засуджувати нашу душу за бажання тимчасового і примарного блиску багатства, здобувати яке не маємо влади? О, як нерозумно робимо ми, бажаючи багатства! Хіба не знаємо, що над усіма чеснотами підноситься смирення, і що найбільшою зі всіх пристрастей є ненажерливість і ненаситне бажання житейських благ? Розсудливим людям слід постійно пам'ятати, що, звершуючи в цьому житті невеликі і тимчасові труди, після смерті ми отримаємо велику втіху і вічне блаженство. Той, хто бореться з пристрастями і хоче бути увінчаним від Бога, якщо впаде, хай не буде малодушним і не залишається в цьому падінні, зневірившись у собі, але вставши, хай знову бореться і докладає зусиль отримати вінець, до останнього подиху піднімаючись після падінь. Тілесні труди ведуть до чеснот і є спасительними для душі. Позбавлення житейських зручностей людей мужніх і борців робить достойними вінців від Бога. Отже, потрібно в цьому житті умертвити свої члени для всього житейського, бо мертвий вже не піклуватиметься ні про що житейське. Душа розумна, яка подвизається, не повинна зразу ж занепадати духом і страшитися, коли станеться щось скорботне, щоб не бути висміяною за боязливість. Душа, яка захоплюється суєтним блиском, виходить зі свого чину. Душевні чесноти роблять нас достойними вічних благ, а свідомі людські гріхи є причиною вічних мук. Душевні пристрасті поборюють розумну людину через відчуття тілесні, які є у розумних творінь. Тілесних відчуттів п'ять – зір, слух, нюх, смак і дотик. Через ці п'ять відчуттів, поборена чотирма своїми власними пристрастями, бідна душа потрапляє в полон. Ці чотири душевні пристрасті такі – марнославство, бажання втіх, гнів і страх. Але коли людина з мудрістю і розсудливістю, добре повоювавши, подолає і переможе пристрасті, тоді вже стає нездоланною, відчуває мир у душі та й увінчується від Бога як переможець.
Із тих, хто зупиняється в готелях, деякі спочивають на ліжках, а інші, не маючи його, лягають на підлозі і засинають так само міцно, як і ті, які сплять на ліжках. Дочекавшись кінця ночі, вранці перші і другі залишають місця ночівлі і виходять з готелю, маючи при собі тільки те, що належить їм. Таким же чином і всі, хто йде дорогою цього життя, і ті, які не розкошували, і ті, які пожили в славі і багатстві, виходять з цього життя, як із готелю, не беручи з собою нічого з насолод житейських і багатства, а тільки свої власні діла, звершені ними в цьому житті, чи то добрі, чи лихі. Маючи велику владу, не погрожуй нікому смертю, знаючи, що за природою і ти смертний, і що всяка душа, як останній одяг, скине з себе тіло своє. Усвідомлюючи це, подвизайся бути лагідним, творячи добро. Дякуй завжди Господу. Хто не милостивий, той не має чеснот у собі. Смерті уникнути неможливо і немає засобів. Знаючи це, істинно розумні люди, які навчилися чеснот і боголюбивих помислів, зустрічають смерть без стогону, без страху і плачу, пам'ятаючи, що вона з одного боку неминуча, а з другого визволяє від злого, яке напосідає на нас у цьому житті. Тих, хто забув добре і богоугодне життя і керується неправими і боголюбивими догматами, не треба ненавидіти, а більше жаліти, як убогих розмірковуванням і сліпих серцем і розумом. Бо, визнаючи зло за добро, вони гинуть від невідання, і Бога не знають вони, триокаянні і нерозумні душею. Не з кожним веди бесіди про благочестя і добре життя. Не через заздрість кажу так, а тому, що нерозумному ти видаєшся, як мені здається, смішним. Подібний подібному співчуває, а для таких бесід небагато слухачів, або точніше їх дуже мало, тому краще не говори, бо не цього хоче Бог для спасіння людини. Душа співчуває тілу, а тіло не співчуває душі. Та коли тіло розтинають, страждає з ним і душа, і коли тіло міцне і здорове, співнасолоджується цим і душа. Але коли душа розмірковує, розкаюється, то не розмірковує, не розкаюється разом з нею тіло, а перебуває саме по собі, залишаючись позаду, не рухаючись. Бо розмірковування або розкаяння є болісне почуття душі.
Так само, як і невідання, гордість, невіра, користолюбство, ненависть, заздрість, гнів, легкодухість, марнославство, чистолюбство, незгода, невідчування добра і подібне душею звершуються. Думаючи про Бога, будь благочестивим, незаздрісним, добрим, цнотливим, лагідним, посильно щедрим, товариським, не вступай у суперечки, бо той, хто всім цим догоджає Богу, має невичерпне багатство душі. А також не треба нікого засуджувати і ні про кого не говорити, що от він нехороший, зрішив, а краще вишукувати свої погані діла і своє життя аналізувати, чи угодно воно Богу. Яке нам діло до того, що хтось інший недобрий? Справжня людина прагне бути благочестивою. Благочестивий той, хто не бажає чужого. Чуже ж людині все створене. Тож зневаж усе, бо ти подоба Божа. Подобою Божою буває людина, коли живе праведно і богоугодно, а це неможливо, якщо людина не позбавиться всіх пристрастей. У кого розум боголюбивий, той вправний в усьому, що спасительне для душі, і в усьому, що вимагається від нього, благоговійний. Боголюбивий муж нікому не докоряє, тому що знає, що і сам грішить, і це притаманно тій душі, яка спасається. Ті, хто наполегливо прагне тимчасового, забувши про смерть і загибель своєї душі, люблять чинити злі справи, а про те, що для них спасительно, не турбуються, не можуть уявити бідні, як страждають люди від зла після смерті. Бог не є винуватцем зла, Він подарував людині розум, здатність розрізняти добро і зло, і самовладдя. Лихі ж пристрасті народжуються через байдужість і недбайливість людей. Бог зовсім не є їхньою причиною. Через свобідний вибір демони стали лихими, так само, як і більшість людей.